Президент Обама сьогодні запросив на ланч до Білого дому свого недавнього суперника на виборах кандидата від республіканської партії на посаду президента Міта Ромні. Колишні опоненти обідали без камер та журналістів. У Сполучених Штатах прийнято казати, що наступна виборча кампанія починається одразу після оголошення переможців останніх виборів. І республіканська партія, що програла перегони за посаду президента, почала підготовку з переосмислення своїх принципів та вивчення помилок. З подробицями Тетяна Ворожко.
Це момент, якого боїться кожний політик. Привітання свого опонента з перемогою. Міт Ромні визнав поразку з гідністю.
Вибори завершилися, але наші принципи лишаються.
Прихильники Ромні у розпачі, а аналітики роблять з поразки висновки. Серед них губернатор Луїзіани Бобі Джиндал.
Не треба змінювати принципи та загравати з виборцями, але поважати їх треба.
Джиндал – один з поміркованих республіканців. Він закликає своїх однопартійців пом'якшити свої консервативні погляди та шукати спільну мову з етнічними меншинами, жінками та молоддю. Усі ці групи з великою перевагою під час виборів підтримали Барака Обаму.
Purity is not a winning campaign strategy, nor is it a governing strategy.
Надмірна принциповість не є виграшною стратегією на виборах. Політика в Америці – це мистецтво компромісів.
Дуберстін вважає, що його партія має бути більш відкритою.
We gotta start tearing down walls and tearing down barriers and not erecting.
Ми мусимо почати руйнувати стіни та бар'єри, а не створювати їх. Ось що мусить робити республіканська партія.
That's what the Republican Party needs to be doing.
Перед республіканцями повстав і демографічний виклик. Кількість білих виборців зменшується, тоді як частка людей латиноамериканського походження навпаки зростає.
They cannot simply be the party of uh, old white men, uh, Protestant uh, men.
Республіканська партія не може бути більше партією білих чоловіків протестантського віросповідання.
They have to appeal to uh, African Americans, Hispanic Americans, suburban women, uh, young people.
Вони мусять шукати підходів до афроамериканців, іспаномовних американців, жінок та молоді.
Деякі республіканці, як сенатор з Аризони Джон Кайл, вже апелюють до іспаномовного населення. Кайл підтримує імміграційну реформу, яка дасть можливість дітям нелегальних іммігрантів отримати американське громадянство.
For a lot of the people who are going to participate in this program, uh, you're going to have a good path if that's what you desire.
Багатьом людям, які візьмуть участь у цій програмі, вона дасть змогу стати на шлях до громадянства, якщо вони цього забажають.
Партія також мусить змінити тональність діалогу з виборцями на більш ліберальну.
Being conservative is fine, not being dogmatic or ideological zealots.
Бути консервативною людиною – це нормально, але ж не догматичною та фанатиком ідеології. Вони мусять навчитися діяти в мейнстрімі сучасної американської політики.
Uh, they're, they're really gonna have to operate within the mainstream of American politics, and it's gonna be fascinating to see how they adjust now.
Цікаво буде подивитися, як вони пристосуються до цих історичних викликів.
І, кажуть аналітики, які б зміни не відбулися в партії, вони не обійдуться без тривалих та запеклих дебатів серед республіканців. Тетяна Ворожко, Голос Америки.